Під час апаратної наради Марина Геремес, головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу, повідомила, що збір врожаю проходить дуже повільно із-за несприятливих погодних умов.
Аграрні підприємства працюють в межах своїх можливостей. Цьогорічне збирання врожаю проходить дуже повільно. Дощова погода ж ніяк не сприяє обмолоту зерна. Станом на сьогодні цьогорічний врожай зібрано лише на п'ятдесят три відсотки. Соя, соняшник та кукурудза в значній кількості ще досі знаходяться в полі. Для порівняння, в минулому році на цю дату у нас вже було зібрано дев'яносто дев'ять відсотків врожаю. Аграрії проводять виплату орендної плати за дві тисячі двадцять п'ятий рік як в грошовій, так і в натуральній формі. Всього нараховано до виплати понад сімдесят вісім мільйонів гривень. Єдине, що в цьому році виплату за паї в натуральній формі видають лише пшеницю. Кукурудзу з зрозумілих причин не видають. Галузь тваринництва повністю забезпечила корми на зиму, заготовлено корсажу грубих кормів та силосу близько двадцяти двох тисяч тонн, що достатньо на зимовий період.
Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, звернула увагу присутніх, що навчальні заклади працюють в змішаному форматі та для безпеки школярів продовжується облаштування укриттів.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати. З двадцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти в змішаному форматі працюють двадцять, а чотири дистанційно, два з них на постійній основі. Від завтра ще один заклад загальної середньої освіти виходить на змішане навчання. Продовжуються ремонтні роботи в одному з закладів загальної середньої освіти в, в укритті в рамках проєкту «Безпечна школа».
Житлово-комунальні підприємства працюють, прибираючи сміття, опале листя, ремонтують покрівлі та допомагають в облаштуванні укриттів в підвальних приміщеннях. На цьому акцентувала увагу Юлія Ященко, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства.
На цьому тижні працювали по вивозу опалого листя, прибирали сміття, продовжуємо ремонт покрівель, які постраждали від російської агресії. Ремонтуємо підвальні приміщення, як готуємо їх як під мале укриття. Працювали за вашими вказівками, готували рішення сесій, працюємо з прийомом громадян і роботи тривають наразі.
Незважаючи на виклики, створені країною-агресоркою, громада продовжує жити, розвиватись, думати про майбутнє та крокувати вперед.